Давай, давай, Віта, до кінця, взяла і побігла!
Сила! Получилось, умничка, молодец, давай!
Давай ще трошки, автомат!
Болить нога, де ви? Болить нога, кричать надо!
ДШВ сила!
Салют. Я задохнуся!
Надихнися, давай! Давай, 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 ниряй!
Всі разом берет хочем!
Фух, рада, що я сюди пішла. Дівчата не здаються. Хлопці слабаки, дівчата взагалі мощь.
Чуть-чуть лишилося, встаємо!
Рвемо до останнього. Давай, давай, падайся назад, дівчатки!
Боже мій, нема слів, одні емоції.
Сьогоднішній день ви запам'ятаєте на все життя ті навантаження, які були сьогодні на вас. Ви довели, що ви десантники.
Нелегкий час почалася ваша офіцерська кар'єра, але цей час і наші вчинки в майбутньому з гідністю оцінять наші нащадки.
Я десантник Збройних сил України! Будьте міцними, такими, як ви були міцними сьогодні. Вітаю з складанням клятви десантника та отриманням марунового берета. Слава! Слава! Слава!